Ця мила закохана пара білосніжних лебедів – сама досконалість. Вона філігранно вигинає витончену спинку, а він своїми сильними крильми захищає кохану. Ці величні птахи царської краси і божественної грації знову повернулись на прилуцьку водойму. Вони гордо погойдуються на хвильках, плавно підпливаючи до самого берега, і начебто пишаються, споглядаючи захват і захоплення відвідувачів. А відпочивальники, у свою чергу, не натішаться райськими краєвидами. Пан Василь каже, для нього це єдина віддушина після важкої праці.
Після того, як я тільки що на городі робив, приїхав сюди відпочити, хоч е, покупатися, і побачив лебедів, то я зрадів, то що я вже їх раз бачив, але мені не вдалося до їх підійти. Народ так відступив їх, що вони втекли. Ну а цей раз вони, бачиш, сюди пливуть. Може, вони і ближче стануть. Я погано, що я не сфотографував їх. <laughs>
Аби здійснити мрію пана Василя, погоджується наробити йому яскравих світлин за умови, що він близенько підпливе до лебедів. І попри те, що температура водички плюс шістнадцять, чоловік залюбки погоджується на мою авантюру, бо чого не зробиш заради гарних світлин. І таких моржів відчайдухів на прилуцькому пляжі хоч відбавляй. Закаляються у льодяній воді, насолоджуючись лебединою вірністю і красою. Серед них і пані Антоніна.
Сіли в нас лебеді, річка така класна.
А як водичка?
Ну, водичка як для осені нормально.
Плавала сьогодні, водичка класна, купатися можна. Зразу наче заходиш холоднувато, а потім не можна з води вийти. І для мишць, і для ног, і для тіла, і, і бодрость чувствуєш, і, і навіть не чувствуєш свої года. Що стільки тобі год і, і що надає вода.
А ще як лебедями при цьому милуватися, то взагалі райська насолода. Аби тільки річку чистили, діляться відпочивальники. А тим часом пернаті зовсім близько підпливають до берега у пошуках їжі, бо ж звикли, що люди завжди підгодовують смаколиками. Та сьогодні у закоханої пари, мабуть, неврожайний день. Ніхто нічим не частує. Бо ж хліба і пиріжків їм не можна, а мішок зерна із собою на пляж ніхто сьогодні не привіз. Тож обурені пташки шиплять на відпочивальників, мовляв, годі вже фоткатися, віддячуйте вже смакотою.
Уже за кілька днів бабине літо закінчиться, тож відпочивальники ловлять останні по літньому спекотні дні. Бо синоптикиня Наталка Діденко спрогнозувала справжню холодригу на вихідні. Вона радить уже діставати і шапки, і пуховички, аби раптом не застудитися на різкому температурному контрасті. Та українців уже нічим не залякати. Інша справа, що не хочеться холодів, бідкаються пляжники і забирають на себе останнє літнє сонечко.
Mana mana. Mana mana. Mana mana.